Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фреїшин. І сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. Цього разу будемо говорити про кардіохірургічні операції. Медики Центральної міської клінічної лікарні перші в Івано-Франківській області почали практикувати нову методику шунтування TCRAT. Більше про це говоримо із кардіохірургом Центральної міської клінічної лікарні Тарасом Гудзенком.
Останнім часом найчастіше пацієнти звертаються з набутими вадами серця, зокрема це є стеноз аортального клапану. Критичний стеноз аортального клапану такий заавансований, і дуже багато тої патології є останнім часом, і також недостатності, і особливо в молодому віці, ну, від тридцяти п'яти до, до сімдесяти восьми років це є різні пацієнти. В більшості з них це є раніше не діагностована вроджена вада серця під назвою двостулковий аортальний клапан. І фактично всі двостулкові клапани, вони рано чи пізно дегенерують в сторону або недостатності, або стенозу. Минулого року було проведено е, близько шістдесяти таких операцій. Якщо взяти в відсотковому співвідношенні, то аортальний клапан в когорті всіх тих операцій становить, ну, десь, ну, левову частку, тобто це десь приблизно сорок-сорок п'ять відсотків, бо є ще шунтування, є ще поєднані патології, є ще аневризми аорти, ну, є різні питання, тобто ми надаємо комплексну допомогу і фактично весь спектр кардіохірургічних втручань проводимо на серці. Існує два види хірургічних втручань при патології аортального клапану. Це є стандартна стернотомія посередині грудної клітки, так звана стернотомія, та міні-торакотомія. Це є без розрізу грудини, в міжреберному проміжку передня така так звана торакотомія. І вона передбачає тому, що зберігається каркасність, каркасна цілісність грудної клітки, немає серединного роз-, розрізу, або, як кажуть пацієнти, розрубують грудину. Немає цього розрубування, тобто це є делікатний розріз, делікатний шов між, між ребрами, і таким чином можна доступитися, зробити доступ до аортального клапану, замінивши його з мінімальною травмою. Для пацієнта це має величезні переваги.
які включають в себе зменшений ризик больового, зменшений больовий синдром після операції, зменшений ризик інфікування післяопераційної серединної рани та розходження швів грудини, зменшений післяопераційний період та реабілітація, яка може тривати до двох тижнів навіть, коли при стернотомному доступі це триває два місяці. Не потрібно носити корсету, не можна обертатися на бік зразу після операції. На другий день у нас пацієнти вже встають і ходять біля ліжка. Це досить поширене запитання пацієнтів, які приходять на консультацію, чи можна ліками якось лікувати. Ну, на жаль, ця хвороба не лікується звичайними консервативними методами, бо уявіть собі клапан, який має кальциноз і фактично такий закам'янілий. Я завжди наводжу такий приклад: закам'янілий клапан, і якими ліками ви хочете його полікувати. Один, одна є, один є спосіб вирізати ножицями і імплантувати протез, чи біологічний, чи механічний, який буде вільно відкриватися і щільно закриватися, що є основною функцією клапана. Якщо не робити операцію там, з тих чи інших міркувань, зокрема, дуже най-, найчастішою проблемою є те, що пацієнти бояться операції, наркозу, от, хоча це зовсім досить безпечна процедура. І це е, ну, по погіршення стану по серцевій недостатності, розвиток і серцевої недостатності, і е, щораз то буде погіршуватися і е, власне серцева недостатність. Що це означає? Це може набрякати ноги, посилюватися задишка, наб-, е, з'являтися гідроторакс, тобто поява води в, е, в плевральних порожнинах, де містяться легені, поява води в животі. Так, звичайно, це правда. Є у нас досвід пацієнтів, які оперовані і в вісімдесятих роках, і в дев'яностих роках, де коли були ще примітивні протези, які були кулькові, шарикові, і вони дотепер працюють. І, тобто, а ми можемо собі уявити, що зараз з сучасними технологіями клапанів, які зараз сучасні виробники, американські чи німецькі, випускають, то це можемо сподіватися і на сорок, і на п'ятдесят років. Взагалі технічна, технічна можливість, спроможність сучасних механічних клапанів серця складає сто двадцять років. Тобто інженери провірили, що цей клапан буде безперервно добре працювати сто двадцять років. Проте є певні умови для того, щоб він працював і двадцять, і тридцять років. Пацієнт повинен дотримуватися рекомендацій відповідних.
В Центральній міській лікарні з, е, з початком е, дві тисячі двадцять п'ятого року ми почали використовувати нову е, методику аортокоронарного шунтування з міні-доступу в умовах штучного кровообігу. Дотепер більшість таких операцій виконували стандартною стернотомією через стернотомний доступ, розріз грудини і на працюючому серці. Після того, як ми поїхали на стажування до професора Олександра Дмитровича Бабляка, це його є авторська методика, ми теж долучилися до її впровадження в практичну діяльність, тому що це досить корисна методика, яка дозволяє провести багатосудинне шунтування судин серця через міжреберний проміжок. Це, ну, та, ця методика викликала досить жваві обговорення в світовій хірургічній кардіохірургічній спільноті, і е, дуже багато фахівців з, з усього світу їдуть в Україну і також запрошують професора Бабляка до своїх центрів, аби провести такі показові операції. Ми єдині в області, в Івано-Франківській області, котрі робимо цю, цією методикою аортокоронарне шунтування, і воно має ті самі переваги, які раніше сказав для міні-торакотомного доступу. Це відсутність рани кістки, відсутність переламаних ребер, відсутність больового синдрому і швидша реабілітація. Тобто, ну, цілком теж безпечна і корисна операція, яка приносить тривалі, добрі результати на багато років і якісніше життя. Нещодавно ми отримали нове обладнання у вигляді сучасної торакоскопічної стійки з високим розрішенням і доброю камерою. Завдяки допомозі міського голови та нашого генерального директора. І це дає змогу досить розширити спектр кардіохірургічних втручань, в тому числі з міні-інвазивного доступу. Бо коли ми робили раніше пластики мітрального клапану з міні-доступу, то це досить була висока і докладна селекція пацієнтів для того, щоб мати прямий доступ. І без камери це було дуже, дуже трудно для хірурга і для всього персоналу. І, відповідно, ці операції тривали довше і складніше. Зараз з камерою будемо це робити швидше, більше, частіше. Відеоторакоскопія, це ми говоримо в кардіохірургії, це більше як відеоасистованість. Це її не можна замінити повністю, щоб так як от жовчний міхур видаляємо так, через малі надрізи. Тут фактично мусить бути розріз хоча б там два-три сантиметри до чотирьох сантиметрів, ну, щоб клапан <laughs> міг залізти, так, який має свій каркас чи кільце. Тобто тут все-таки мусить бути певний розріз до чотирьох сантиметрів.
Але значно менший, ніж при прямому доступі. Також ці операції показані пацієнтам з мітральними вадами, з дефектами міжпередсердної перегородки, вродженими вадами. При патології перикарду та е, плеври можемо також і частково пацієнтів, які там з торакальною патологією, так звана кардіоторакальна хірургія, так, тобто з поєднаними патологіями, якимись діагностичну можемо відеоторакоскопію робити. Тобто вона дозволяє надати більшій кількості пацієнтів допомогу, покращити візуалізаційні наші можливості при наших міні-торакотомних доступах і пришвидшити саму операцію, тим, тим самим зменшивши час штучного кровообігу, час наркозу, перебування в наркозі і так далі.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть!